Сьогодні пропонуємо вам до розгляду ножі м'ясника. Чим вони відрізняються від звичайних? Цей ніж, який ми зараз з вами хочемо подивитись, це ніж звичайний м'ясника. Різниця в вартості, різниця в ширині леза. Якщо брати тут в найширшій половинці, тут до семи сантиметрів ширина леза, звичайний вдвічі менше. Ще різниця в чому? В обухі. Товщина обуха, є у нас така штука волшебна, штангенциркуль. Бачите, один двадцять вісім, один двадцять сім, ну якщо не затискати, один і три. один і три товщина обуха. І така товщина обуха у всіх ножів цієї серії. Беремо менший, в нього теж товщина обуха така сама, товща, ніж у звичайних ножів. Ножі з сталі німецької, португальський виробник Сіко. Твердість ножа п'ятдесят чотири п'ятдесят шість за шкалою Роквелла. Тримають вони дуже довго гостроту, але заточувати їх треба спеціальними верстатами. Чимось вручну, брусочками він не заточиться за рахунок того, що дуже тверда сталь. Сталь якісна, але ці ножі не пристосовані для того, щоб рубати ними кістки. Для кісток буде в нас окреме відео, там у нас є тисаки. Тому пропонуємо вам звернути увагу на ці ножі. Ціна на них на сьогодні зі знижечкою. Якщо брати самий дешевий, маленький, найкоротший шістнадцять сантиметрів, він у нас за ціною в роздріб п'ятсот шістнадцять гривень. Якщо беремо найбільший, він за ціною тисяча дев'ятсот тридцять три гривні. Звичайно, вони вдвічі дорожчі, ніж ці, але вони відпрацюють набагато довше. Ви будете задоволені. Наші клієнти, які вже придбали такі ножі, надають нам дуже гарні відгуки. Користуються вони у нас попитом, тому чекаємо від вас закази.